Що якщо зараз все, що ви бачите, та все, що ви чуєте, реалістичний сон? Це не містика. Це ключова філософська проблема, яка якісно впливає на ваше життя, на ваше сприйняття реальності. Уявіть, що ви бачите сон. У ньому ви сперечаєтесь, закохуєтесь, біжите. Доки ви спите, ця реальність для вас 100% справжня. Але вранці ви прокидаєтесь і розумієте, це була лише обмежена реальність твого внутрішнього світу. Кожен із нас щодня живе у такій же обмеженій суб'єктивній реальності. Це реальність вашої поточної свідомості. У 90% випадків не ми приймаємо рішення. Це робить наша стара операційна система свідомості. Ми заручники свого минулого. Уявіть, що наша свідомість – це старенький iPhone 5. Ви намагаєтесь запустити на ньому останню гру чи потужний додаток. Нове життя, нова робота. Що відбувається? Він глючить і вилітає. Проблема не в грі, не в роботі, а в основі. Ми хочемо еволюціонувати, але система не тягне. Я зіткнувся з ідеєю, яка перевернула все. І про це є ціла книга. Це суб'єктивна еволюція свідомості. Ми робимо не те, що хоче наша душа, а те, що очікує наша мама, наш начальник чи наша стрічка в Інстаграм. Ми віримо, що наше щастя залежить від схвалення інших. Ми постійно б'ємось головою об стіну, бо намагаємось побудувати свою унікальну місію за чужими правилами. Це не просто інсайт, це кнопка «Reset», яку ми отримуємо, коли бачимо свою справжню операційну систему. Для мене це означало менше внутрішнього конфлікту і більше свідомого управління своїм життям. Більше не треба себе зламувати, потрібно еволюціонувати. Тут є глибина. Ми не зовсім самі головні гравці. Ця еволюція дозволяє нам стати чистим інструментом, крізь який може грати щось вище, щось божественне. Це не просто вибирати керування, це Бог починає грати через вас. Коли ваша свідомість працює на низькому рівні, наприклад, це може бути миттєва реакція на образу.
Oh, please, go and hurt yourself.
Ви зараз дуже таке популярне є вираження NPC. Якщо вам резонує ця ідея системного апгрейду, поглиблено вона розкрита в книзі «Суб'єктивна еволюція свідомості». Ейнштейн говорив, що найпрекрасніше, що ми можемо з вами відчути, це таємниця. Карл Юнг шукав Бога у свідомості. Стенлі Кубрик показував нескінченність у кіно, і всі вони торкались однієї ідеї. За межами матерії є щось живе, що спостерігає. Шріла Шрідгар Махарадж пішов далі. Його книга наче бракуючий пазл цієї мозаїки, яка об'єднує науку, релігію, філософію сучасну і показує нам щось глибше. Що еволюція – це не лише розвиток матерії. Ця книга, яку важко пояснити, вона ніби створена не для того, щоб дати відповіді, а щоб повернути тебе до місця, де відповіді народжуються самі. Ми звикли вважати, що розвиток – це про технології, відкриття, швидкість. Але чи справді ми стали ближчими до розуміння себе? Суб'єктивна еволюція свідомості – це не просто якась філософська праця. Це як розмова із самим джерелом буття.